Привіт, друзі! Сьогодні ми детально розглянемо дві моделі акумуляторних оприскувачів бренду PROFI-TEC модельки PS1610. Давайте ж з'ясуємо їхні особливості, комплектацію та ключові відмінності, щоб допомогти вам обрати оптимальний варіант для ваших потреб. Особливості моделей. Об'ємний бак аж цілих 16 літрів, який дозволяє вміщати у себе як теплу, так і холодну рідину. Для безпеки від переохолодження на спинці у нас є ось такі накладки, які не дають прямого контакту з спини і бака. Для зручності експлуатації також встановлені лямки, їх можна коригувати в залежності від вашого зросту. Також є окрема посадка для акумулятора, ось в цій частині, і згодом ми розкажемо основну відмінність саме цих двох оприскувачів. В модельках є панель керування, де ви можете ввімкнути оприскувач, а завдяки круговому регулятору ви можете регулювати тиск, роблячи його або ж більшим, або ж меншим. На зовнішній стороні знизу у нас розташована інформаційна панель. Перші дві лампочки відповідають за демонстрацію заряду. Зелений означає, що все працює. Якщо ж він зникає, то це означає, що у вас є буквально декілька хвилин до повного розрядження. А червоний індикатор показує, коли відбувається якась неполадка з самим приладом. Ключові відмінності між цими двома моделями. Перше – це живлення. Модель з вбудованим акумулятором на 12 вольт готова до використання одразу після зарядки. А модель з адаптером потребує окремого сумісного акумулятора на 20 вольт та зарядного пристрою до нього. Друге – це гнучкість використання. У вбудованому акумуляторі він вам забезпечує зручність для користувачів, які не мають інших акумуляторних інструментів. Натомість модель з адаптером, вона більш ідеальна для тих, хто вже володіє сумісними акумуляторами від інших інструментів, і це дозволяє вам економити на придбанні додаткових акумуляторів. Ну а зараз ми перейдемо з вами до комплектації. Комплектація абсолютно ідентична в обох оприскувачів. Одна особлива відмінність – це те, що в одному вже є вбудований акумулятор на 12 вольт 8 ампер, і до нього йде зарядний пристрій. Інший оприскувач у нас на акумуляторі, і в нього акумулятор в комплектацію не входить. Тому якщо у вас є вже наявні акумулятори типу М1 або ж PROFI-TEC з інших інструментів, вони ідеально підходять. Переходимо також до внутрішньої комплектації, це фільтр-сітка.
В обох пристроях вона є. Також йдуть 4 розпилювачі для різних типів роботи. Є ось така телескопічна вудка, в неї є можливість подовжуватись, тобто можете побачити різницю. Також є 4 змінні прокладки для того, щоб зробити більш герметичним наш пристрій. В комплекті також іде прогумований шланг. Ну а зараз ми вам покажемо, як ці оприскувачі показують себе у роботі. Якщо ви шукаєте надійний та ефективний обприскувач для вашого господарства чи саду, то моделі PROFI-TEC PS1610 стануть відмінним вибором для вас. Висока якість виконання, зручність використання та продумана комплектація забезпечують вам ефективність та комфорт у вашій роботі. Обидві моделі акумуляторних оприскувачів PROFI-TEC PS1610 мають свої переваги та особливості. Вибір залежить від ваших індивідуальних потреб та наявних сумісних акумуляторів. Незалежно від обраної моделі, ви отримаєте надійний інструмент, який стане незамінним помічником у догляді за вашими рослинами та підтримці чистоти на вашій присадибній ділянці. Сподіваємося, цей огляд допоможе вам зробити саме ваш правильний вибір. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, залишайте коментарі, якщо у вас є досвід користування даними оприскувачами, або якщо вам цікаво, щоб ми їх якось ще протестували, також пишіть у коментарі. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність!